Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Під час години запитань до уряду у Верховній Раді десятого січня міністр енергетики Герман Галущенко розкритикував позицію про добудову енергоблоків Хмельницької АЕС, що лунала зокрема від посла Є С в Україні Катаріни Матернової, вживши термін «клерк середнього звена». Депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун, яка входить до енергетичного комітету Верховної Ради, зазначила, що комітет отримав лист від представників Єврокомісії і американського посольства, в якому висловлюється стурбованість тим, що в публічному просторі з'являється інформація, що начебто і одні, і другі підтримують цей проєкт. Насправді такої підтримки немає, вони хотіли би надалі уникнути таких маніпуляцій, зазначила депутатка. Під час відповіді Галущенко сказав, стосовно позиції клерків середнього звена представництва Єврокомісії, Інно, мені дуже шкода, що ви бігаєте по посольствам і поливаєте брудом нашу енергетику і нашу державу. Після публікації новини до «Європейської правди» звернулася прес-служба Міненерго, заявивши, що міністр не мав на увазі Матернову, коли вжив фразу «клерк середнього звена». У міністерстві вважають, що це спотворює зміст слів міністра, і що насправді Галущенко в позитивному ключі згадував заяву посла Є С в Україні.